Труну з українським прапором обіймає жінка. Вона прощається зі своїм сином Олександром Рубаном.
Він любив тварин, він любив родичів, він любив дітей своїх, матір. Він всіх людей любив. Ну, він був такий спокійний, тихенький.
36-річний старший солдат проживав у Полтаві. До служби у війську працював на місцевій молочній фабриці, розповів його колега Олексій Даниленко.
Ну, та ж колега він як добросовісний, працьовитий. Ну, що, і чесний, чесний. І настоящий патріот своєї батьківщини.
Дуже до нього там гарно відносились, і він гарно відносився до людей. Його там любили. Ну, він дуже хороший хлопець, ну, дуже хороший, він спокійний, він зроду нікому не нагрубив.
Олександр вступив до війська у березні 2022 року, говорить його родичка Вікторія Литвин.
Він прийняв рішення, він пішов добровольцем. Він сказав, що я піду вас всіх захищати, і людей, і нашу батьківщину. Він сам пішов.
Боєць проходив службу у 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ на посаді санітарного інструктора медичного пункту загону спецпризначення, повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
Він не дуже нам розповідав, він, щоб нас не безпокоїть. Він приїжджав, він два рази приїжджав, приходив до бабусі, до нас приходив. Спокійний, він не хвастався нічого. Ну, спокійний, сором'язливий. Він не дуже нам розповідав. Він сказав, що спіть спокійно, все буде добре.
Загинув Олександр від поранень, несумісних з життям, які він отримав у бою з російськими військами. Це сталося 19 листопада 2023 року поблизу села Новопрокопівка Запорізької області, розповів Роман Калина.
Мама мені позвонила і сказала, що Саша загинув. Дуже добра людина був, та й залишиться таким для нас назавжди. Ми навіть не думали, що він буде таким героєм, таким, як і всі наші хлопці, захисники.
Тільки на таких, як він, держиться наша держава.
У загиблого воїна залишилися мати та двоє синів. Поховали бійця на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.